Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму пиріг"Зебра". Нам знадобиться 1 склянка сметани, бажано домашньої, 120 мл кефіру, 1 склянка цукру, 2-3 яйця, 2 столові ложки рафінованої олії, 1 чайна ложка ванільного цукру, 300-320 г борошна, 50 г какао та 1 чайна ложка розпушувачу. Змішую яйця з цукром та ванільним цукром. Вливаю олію, сметану та кефір. Додаю борошно з розпушувачем. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. Розділяю його на дві рівні частини. До однієї з частин додаю какао. Викладаю по 2 столові ложки, чергуючи, чорного та білого тіста. Відправляю в духовку, розігріту до 180 градусів, на 1 годину.